Благодійний фонд «Енергія перемоги України» разом з громадською організацією «Українська правда» передає переобладнані автівки в межах проєкту «Авто для незламних». Саме ці автівки розраховані для перевезень маломобільного населення, це колишніх військовослужбовців, ветеранів, а також людей, які цього потребують. Перші автівки отримають три громади з Полтавщини, Сумщини та Харківщини.
Власне, позаду мене зараз стоїть автівка. Це одна перша з тих, які будуть в проєкті, який свого часу придумав наш Дмитро Рясний, який возив автівки на фронт. І в певний момент стало питання про те, що наші ветерани, які маломобільні з ампутаціями, що вони, коли приїжджають додому в тил, то вони мають проблему з тим, що вони практично перестають рухатись, ну, по суті, тобто складно кудись виїхати. І тому подумали про те, що треба обладнання машини технічно, для того, щоб на кріслах колісних наші ветерани могли пересуватись, рухатись. І тому був, був такий придуманий такий проєкт, та, і ми дуже, дуже раді, що він реалізований зараз, і що перші машини вже пішли.
Від цієї Гадяцької громади дякую фонду за таку надану нам допомогу. Це конче необхідний автомобіль для хлопців, які потребують його.
Це починається пізня осінь, зима, весна. Нікуди не виїхати, тільки на кімнатній колясці, як кажуть, чи до під'їзду, чи до хвіртки у частному домі. Це дуже полезний автомобіль. Так що привозьте ще, скажу.
У нас майже двісті людей, які е, обмежені, мобільно обмежені. Е, у нас сімнадцять колясочників, понимаєте, і вони ще там. Тобто, в принципі, і перевозить їх там і так далі. Крім того ж, ми ж, безперечно, звісно, евакуація. Евакуація теж, і саме головна евакуація — це цих людей маломобільних. Так ми можемо там пересадили і в газелю вивозимо, і все. А з цими у нас вже проблема. Вони не залізуть, їх піднімати, і трактором вивозимо, і все. Тобто, в принципі, це нам набагато облегчить ситуацію. У нас вже повертаються хлопці без ноги, у нас є гемодіаліз, його треба забирати, возити раз у неділю у Суми на е, гемодіаліз. Вот. Е, ну і, безперечно, цей автомобіль е, не тільки буде працювати у нас, у нас є Миколаївська сусідня громада, ось Миропільська громада.
Дякуємо нашим партнерам групі «Нафтогаз», які систематично допомагають нам реалізовувати як військові, так і соціальні проекти.